Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з середовищем програмування Scratch і на сьогоднішньому уроці спробуємо створити невеличкий проект, в якому реалізуємо можливість створення діалогу між двома персонажами. Для початку нам потрібно завантажити нові персонажі. Я думаю, що спрайт 1 нам поки що не потрібен, зокрема котик. Ми будемо створювати діалог між двома людьми. Для того, щоб видалити спрайт 1 із проекту, нам необхідно натиснути праву клавішу миші по ньому і вибрати команду "Вилучити". Таким чином, у нас є пустий проект, який містить поки що лише сцену. Ну, для того, щоб здійснити спілкування в досить таких цікавих умовах, давайте виберемо тло для нашої сцени. Для цього з лівої сторони екрану знайдіть, будь ласка, позначку "Сцена 1 тло", і під нею є 4 кнопки керування тлом сцени. Ми будемо використовувати стандартне зображення з бібліотеки, тому вибираємо саму першу кнопку "Оберіть тло з бібліотеки". Відкривається бібліотека фонів, в якій знову ж таки все погруповане по категоріях. Ми можемо вибрати те, що нам потрібно. Я думаю, зупинимося на ось такому цікавому зображенні, зображенні замку. Вибираємо фон сцени, натискуємо кнопку ОК внизу. Так, потрібно трішки зачекати, поки бібліотека підгрузиться. І ми бачимо, що наша сцена перетворилася, ось, вірніше, отримала ось такий гарний вигляд. Разом з цим відкрився графічний редактор для зміни зображення сцени. Крім самої сцени, нам необхідно до нашого проекту додати два спрайти, які будуть якраз спілкуватися між собою. Для того, щоб додати новий спрайт, знайдіть під сценою групу команд "Новий спрайт", виберіть саму першу команду, оберіть спрайт із бібліотеки. Точно так само завантажується бібліотека спрайтів. Ви можете їх переглянути, їх є досить багато донизу. Бібліотека трошки завантажується довше. Ось бібліотека завантажилась, можемо листати. Ну, ми говорили, що ми будемо працювати з людьми, тому вибираємо категорію "Люди". Так, тут є зображення людей в різних позах, різних статей і тому подібне. Давайте виберемо спрайт, який називається Alex. Вибираємо, можна, до речі, двічі клікнути по ньому, і спрайт завантажиться в наш проект. Переносимо в лівий нижній вугол сцени спрайт 1, який називається Alex, і додаємо її співрозмовника. Для цього знову ж таки вибираємо "Оберіть спрайт із бібліотеки" і виберемо так само категорію "Люди".
Виберемо спрайт, який нам підходить. Ну, я думаю, зупинитися все-таки на спрайті, ім'я якого Девін. Точно так само двічі клацаємо по обраному спрайту, він завантажується в нашу бібліотеку. Так, поставимо його чуть вище. Ну, згадаємо про перспективу. Ті об'єкти, які знаходяться далі від нас, мають менший розмір. Тому нам потрібно спрайт з назвою Девін зменшити. Для цього біля головного меню, як вже говорилося, є 5 гарячих клавіш, з якими ми можемо працювати. Нам зараз потрібна команда "зменшити". Вибираємо цю команду, наводимо курсор миші на потрібний спрайт і клікаємо по ньому до тої пори, поки він не стане меншим. Для того, щоб завершити, достатньо клікнути один раз поза спрайтом. Отже, у нас є проект, на якому є зображення сцени і в якому присутні два спрайти. Спрайт, який називається Alex, та спрайт, який називається Devin. Зараз ми спробуємо реалізувати між ними діалог. Для цього вибираємо перший спрайт Devin, заходимо в скрипти і починаємо з події, коли натиснуто прапорець. Потрібну подію переносимо в редактор скриптів. І так, оскільки наш спрайт має говорити, ми переходимо в групу команд "Вигляд" і шукаємо команду "говорити Hello 2 секунди". Приєднуємо її. Замість Hello напишемо потрібне повідомлення. Ну, давайте напишемо українською мовою. Привіт. Ну, можна додати "Як справи". Так, таким чином, якщо ми зараз запустимо скрипт на виконання, ви бачите, що виконавець Девін задає запитання "Привіт, як справи", і воно триває рівно 2 секунди. Тепер Алекс повинен надати відповідь на нього. Для цього, щоб працювати зі скриптами Alex, потрібно переключитися на даного виконавця. Один раз клікаємо в бібліотеці спрайтів по Alex і бачимо, що її піктограмка виділилася синім прямокутником. Тепер ми можемо працювати якраз із нею. Точно так само і задаємо першу команду, коли натиснуто прапорець. І можемо давати відповідь. Знову ж таки, беремо команду говорити hello 2 секунди і пишемо наше повідомлення. Привіт. Справи непогано. Тепер запустимо, подивимося, що в нас виходить. У нас виходить, що після запуску скрипта на виконання обидва спрайти починають виконувати одну ту саму дію одночасно. Тобто діалогу у нас не вийшло. Вони говорять, перебиваючи один одного. Для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно Визначитися, який спрайт буде розмовляти першим, яким іншим. Ми почали програмувати, власне, зі спрайта Девін. Бачите, що у нас тут є "Привіт, як справи", він починає розмову. В цей час Девін 2 секунди говорить, в цей час Алекс повинна 2 секунди помовчати. Для цього вибираємо команду "Керувати", і є гарна команда затримки, яка називається "Чекати 1 секунду". Причому нам потрібно її помістити перед командою "Говорити". І ми пам'ятаємо, що Девін розмовляє рівно 2 секунди, тому і для Алекс ми ставимо затримку 2 секунди. Тепер, коли ми запускаємо спрайт, спрайт 1 дав повідомлення, і, власне, спрайт 2 під назвою Алекс відповіла йому. Для того, щоб продовжити діалог, ми знову ж таки перемкнемося на виконавця Девін і задаємо йому команду чекати 1 секунду. Тобто він задав запитання, чекає відповіді 2 секунди. Після цього можна додати нову команду, говорити нове повідомлення. Наприклад, запитаємо виконавця, як тебе звати. <clears throat> Запускаємо скрипт. Привіт, як справи? Привіт, справи непогано. Як тебе звати? Так, ну, відповідно, Алекс повинна відповісти. Перемикаємося на Алекс. Знову ж таки, бачимо, що вона щойно сказала своє речення, тому і додаємо команду чекати. Додаємо, змінюємо на 2 секунди і відразу ж додаємо команду говорити. Знову ж таки, даємо відповідь. Запустивши скрипт на виконання, ми бачимо, що у нас є повністю працездатний діалог. Причому цей діалог не повторюється, персонажі один одного не перебивають, вони говорять по черзі, чекаючи запитання або чекаючи відповіді. За необхідності ми можемо всі часові інтервали змінювати, але пам'ятайте, що якщо ми змінюємо час затримки, то нам і потрібно змінювати відповідний час запитання, коли спрайт говорить. Наприклад, якщо Девін першу фразу "Привіт, як справи" буде говорити 4 секунди, то в цей же час Алекс 4 секунди повинна помовчати. Ось таким чином.
Ось такий проект невеличкий у нас вийшов, в якому ми спробували додати до нашого проекту два нових спрайти, змінити фон нашої сцени і примусили спрайти виконувати певні дії, якраз дії діалогу. За потреби діалог можна продовжувати, це є прості, звичайні лінійні алгоритми, з якими ми з вами якраз і знайомимося. Я надію, що цей урок буде для вас корисним. Зустрінемося в наступних уроках, де будемо розглядати подальші кроки нашого програмування в середовищі Scratch. До побачення.